Так, готові наші запресовані стойові. Міш, постав ту на стіл. Покажи на два боки. Бачимо. От, і такі у нас вийшли гарні чистенькі стойові. Якщо ми подивимося з торця, у нас вийшло так, як вийшло. Так? Маємо посередині наповнення вісім сантиметрів, два сторона доклейка і по п'ять міліметрів ламель на кожну сторону. Ну, тепер я збазую вже і лишиться по чотири міліметри на сторону. І ми отримали такі надійні, стабільні стойові. Далі буде. Цю деталь ніколи, ніколи не робіть деталь одним цілим, завжди діліть собі деталь на деталі, отак як я. Значить, і розрізайте її. Тобто перерізайте волокна, стабілізуючи тим поперечну деталь. Значить, мені треба сто сорок, то вже чистого. Значить, я додаю до сім і сім, то є чотирнадцять, значить, я ріжу сім і шість і сім і шість, дві деталі, які між собою потім на зростку через гребень з'єднаю. Ще одне, я знаю, там всі багато не згідні будуть, але ніколи, ніколи, хлопці, не розвертайте деталь волокнами одне. Ну, всі і так за Радянського Союзу нас вчили, але то є кардинально неправильно. Щоб волокна, як ви розрізали, так ви назад берете і клеїте. Не розвертайте. Так доска не стабілізується таким методом. Колись я для того зроблю відео, покажу, як стабілізувати доску, щоб е, ну, її менше вело, але не в тих випадках. Значить, далі. Так, друзі, підійшов до завершення наш проект, на, який, на якому я вам показував послідовність е, роботи, як формуються стойові деталі, як формуються поперечні деталі. Витягли ми сьогодні то з покраски, тут маємо дві несучі деталі, дві в'яжучі деталі, тобто поперечні, верх і низ. Ну і маємо так звану коробку у вигляді, вигляді обналічника. І маємо ще, тут маємо два фільонки довгих. І з того всього складається тобто налічник як основа з короною такою, воно разом, ну, зберу потім до громади, буде зрозуміліше. Ну і, звичайно, до того всього комплекту між наші фільонки йде тут скло. Скло, бо так як тут є зміщені радіуси, мусите робити, враховуючи зміщення, наскільки ви врізаєтеся, в даному випадку скло буде входило в фільонок дванадцять міліметрів. І коли я робив шаблон, ще один важливий момент для скломайстерні, коли роблю шаблон, тоді враховую Е, товщину ножа. Мається на увазі, бо ніж цілий має п'ять, а до центру ножа і два з половиною міліметра. Тобто я е, сам шаблон відносно деталі скляної, якої ми хочемо отримати скло, занижую на два з половиною міліметри на сторону. Тоді нам все ідеально буде сходилося. Бо розуміємо, що при зміщенні криволінійна той міняє радіуса. І тому якщо то не враховувати, то вийде досить така суттєва похибка. Ну і напевно все на тому. Два слова сказав. Вже як зберемо трошки до громади, покажу, як загальний вигляд як вийшло. Добре. Так, друзі, частково вам покажу, як я буду збирав це полотно до громади і деякі зроблю наголоси. Значить, теслярський шуруп, який збирає ту конструкцію, тримає до громади, бажано все-таки, щоб він був вісімка, а не шістка. Тобто на то звертайте увагу. Ну, я, я працюю з твердими породами дерева, ясень і дуб, тому він, його можна багато разів використовувати. І він, <clears throat> він, і вісімка, він більш жорстокіший, бо зрозуміло, що чим краще, більша жорстокість, ну і та прес-шайба, вона також є дуже помічна. Старайтеся робити за таким способом, бо, бо маю в тому досвід. Ми зробили кілька сот, я не кажу тисяч, але кілька сот дверей ми тих зробили. І пройшло вже достатньо років, щоб зробити якийсь аналіз і оцінку. Бо на початку я робив. Значить, завершили ми з Михайлом збирати полотно і хочу десь кілька слів ще сказати. Значить, ну, ясно, що у нас погано нічого не виходить. Е, все класно. Але якщо, хлопці, якщо хтось з вас буде хотів робити іменно от такої форми двері, то рекомендую фільонки не робити дерев'яні. Тому що, ну, треба мати реально досвід на тому і хороше обладнання, бо тому що є багато в дерев'яних фільонках моментів, які вам, ну, коротше, намордуйтеся, вкладете час, потратите матеріали, а кінця результат не буде. Тому що, ну і зараз не хочу вдаватися, вийде довго просто історія. Рекомендую то зробити з двох е, якби, частин, дванадцять дванадцять ем де еф, звичайно, можна зашпонувати його на одну сторону. І тоді з двох якби, частину зробити, під скло профрезерувати, тим самим ви як поставите дві деталі собі на стіл, ви легенько відмалюєте собі контури, щоб вирізати скло. Зрозуміло, так? Берете дві, дві ем де еф-ки дванадцятки, на одну сторону шпонуєте, берете е, з двох частин, тобто, і тоді собі під скло профрезерувати там будь-якого фрезу під підшипник. Пофрезерувати собі е, під посадку скла на одній деталі, на другій, чи просто навіть на одній змістивши скло, ну трошки буде нефайно. Ну все, в загальному вийшло класно. Ну, не хочу дуже той, бо ще один момент дуже важливий. Е, от, власне, ну, може, Дивіться, то, тут коробки немає. Тобто ті двері йдуть у нас докручені, прикручені на це. Просто там є в людей філінкована коробка, ми їх тупо при, приїду, буду бачив. Ззаді зніму старий налічник, е, монтажну піну клей дам і просто через стіну двома струбцинами притисну і висохне, воно присохне, і все. І буде до коробки старої домонтовано. Тим самим ми нічого там людям не будемо нарушали, і тим самим, ну, тут дуже хороший момент отакий. Просто збільшивши налічник товщини, використавши його як е, чверть в коробці, і тим самим таким простим, не тяжким способом замонтуєте собі полотно. Ну все, що буду розказував. Все, всім удачі, всього гарного миру, спокою нам всім. І адекватних клієнтів. Всі, всім всього хорошого.